Щороку, двадцять другого січня, ми відзначаємо одне із знакових свят української держави – День Соборності України. Цього дня ми згадуємо дві рівнозначні за вагою події української історії. Проголошення незалежності Української Народної Республіки і акт злуки українських земель. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вперше у двадцятому столітті була проголошена українська незалежність. А вже за рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, на Софійському майдані в Києві відбулася не менш вагома подія – об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в одну державу. Так, вперше за багато століть історичні українські регіони об'єдналися в одну державу. Через сторіччя після проголошення акта злуки українці продовжують боротьбу за свою незалежність, ідентичність та цілісність проти російського агресора. Тож єднаймось заради майбутнього. В єдності сила. Шановні присутні, запрошуємо вас для покладання квітів до пам'ятника невтомному борцю за свободу України Тарасу Григоровичу Шевченку.
Не шукай, бо немає та Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай, стати і не схилити голови. Ну, прошу, Господь, благослови.